What? Repeat please.
То вона рандомно до нас попали знов?
Та.
You can fuck me again.
Sure. Come to Ukraine.
С...
Да, ті самі рандоми. Да, ото трешняк. Був би я сам зараз на хаті, я би їй розказав.
You can subscribe subscribe to my OnlyFans.
Could you show your account?
Sure, sure. I will send you a link after.
Okay. I send you a request to a friend.
Єба.
Hm?
Yeah, I accepted.
<laughs> Додала друзі, каже. <laughs> М-м. Все, заціним онлік.
Ну. А, так і ще й той тип попався, прикинь, вони в паті, значить.
Ну, і ж каже, та, та, та.
Піздець, давай на, на школу.
Та ні, на школу ні, давай, давай, давай десь інше.
Зараз нам OnlyFans познімає.
Школу я не вмію грати просто.
Ну, а куди? Можемо на більту зразу зригнутися.
Where you would like to go?
Куда, куда, куда? Давай на старті зразу. Я впав.
Давай, погнали. Let's go, let's go. А, вона за першим, за жовтим вчепилася. Та я думаю, що це.
Ну, а вони в паті по-любому.
Я, я думаю, що це робот. Знаєш, є така, типу, про що можна голос міняти, типу.
Та може і так.
Хоча не виглядає так прям. Але може. Бо вона включала от українською.
Ну, ак- акцент в неї прям охуєнний.
Та, от українською вона включала через штучний інтелект ту шляпу, знаєш, типу.
Та може і так.
Та прога.
Ой, бля, я впав.
Коли вона говорила за корову.
Ну-ну.
М, Типу, прикол тягнуть.
Пізда, де тут хід нахуй в тій залупі?
Та ти десь щось метку поставив тут самі дробовики.
Та я теж ніхуя знайти не можу. Вибачаюсь.
Mm, I'm flashed how how beautiful you are. Can I flash you? Can I flash you?
It wasn't my flash.
You don't want to be flashed? Okay, I will not show my, my boobs then.
Що бубзда?
Каже, що не покаже тобі більше.
Я понял.
We will see your OnlyFans account after this game.
Yeah, yeah. You will see how wild I am. You'll get scared.
Sure.
Ніхуя.
Yeah.
Каже, е, ви побачите,
She actually has a penis.
Yeah, big one.
наскільки дика я.
I fuck myself in this.
Mm-hmm.
I fuck myself is this. Ого, нахуй.
Oh, listen to me, okay?
Yeah. Кажу. Yeah.
Я маленька корова. У мене велике сіськи типу душма.
Порнопаб, нахуй, а не порнхаб.
Бачиш, як ти вчасно зайшов в катку?
<laughs> То нормальний, блядь, нормальна нарізка для Ютуба може вийти.
<laughs>
Шкода, що Ютуб не пропускає то все.
Що не пропустить? Все він пропустить.
Ну, якщо на онлік зайти.
Так я не буду заходити на цьому, на трансляції. Ну, типа.
На відео, нахуй, на нарізку.
<laughs> Ну, тоді може забанити. Прям цілий аккаунт.
Ну.
Do you have girlfriends?
Uh?
Yeah, a lot.
Can I be your side chick? You have a lot of girlfriends?
Sure, I will be your bodyguard.
Can I be one?
Of course, yeah.
Oh, okay, okay.
Let's go, let's go.
So, so you're strong.
Sure. Let's go.
You know what I like?
You can tell. Чи що, що ми мутим, старий? Тобі компенсик треба?
Uh, я трахати тебе в дупу з морквом.
На, на що?
Ну, автомат. <laughs> Я думаю, ми тебе так будемо.
You like it?
You will like it.
Тут десь має спавнитися.
No, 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 no.
Not, not me, not me.
You, you will, you will like it.
No, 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 no.
No, no, you, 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 you.
You will. Not me. А що то за метка така, короче, поставив жорстку метку. <clears throat> Що там твій диплом?
Та нічого, завтра захищаюсь, та й все, та й піду реляку заливати.
<laughs> Ти готовий вже?
Хули робити. Та де готовий нах? То тільки лохи готуються.
Правильно.
Прийду, розкажу, що є, поставлять мені якусь там оцінку, та й все. Похуй буде.
І фінішно.
Ну, вільна людина. Щось їде. А, це ти.
То я, то я. Хочу. О. Сідаєш?
Зараз, це може щось піднайду. Файне щось більше.
Мені сімерок ще пасувало.
Десь були лишні тут п'ятерки, тут хаєшка.
Я вже знайшов.
Окей. Зараз твою ту хату гляну, їдемо.
На тобі компенсатор ти хотів.
Mm.
Blue, do you want to hear my secret?
Я.
Ja imam volohatu dupu.
<laughs>
Moja dupa volohata.
А, окей, got it.
Are you sure?
Yes, yes, a lot.
I will see.
Uh, my too, by the way.
Moja dupa jak u babuina. Oh, you like uh, hairy ass and ass like baboon? Okay, okay. We can chill then.
Let's go. Mm. You can drive if you can.
No, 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 I'm not going to drive.
Давай, братуха.
Don't let women drive.
Давай.
It's bad decision.
Їдемо десь зона. Я б спитав, чи в неї велика волохата дупа, але...
Oh my god.
Чи не перекинулася від, від цього, від одного. По нас зажимають. О, по другій башку дали. Коло пробите, да? Коло переднє ліве пробите.
Що?
Коло переднє ліве пробите.
Та вообще пох.
Mm, yes.
Їдемо в зону.
Да, це не машина в корито.
Very nice.
Yeah. Що вона говорить?
Каже, very nice.
Та я розумію, але до чого це?
То, що я співав.
А, ти співав, я замутив тебе, сорян.
Так.
Ось, все. Бо я тільки в Діскорді, то я в цьому грі замутив.
Сіла птаха на калину. No fucking guess.
<laughs>
Little fucking bitches.
Не треба тобі цього.
Gonna suck my dick.
<laughs> Аптека не треба тобі.
Що? О, три, <laughs> три пішов.
<laughs> Машина, кар, кар.
Аптек мене дохуя. Типи, типи.
Лупимся. Давай лупимся з ними.
Fucking enemies coming here. Let's fight him.
Одному дав. Вони стали.
Я тоже дав.
Тобто стоп.
My little hairy bitch. Go kill him. I will take.
Де він? Дав одному тичку.
Come on, babe, save us, save us.
Ого, там якийсь плотний один. О, Львів, Андрій Львів, двадцять четверта команда. Двох нокнув, бачиш?
З юмпа нахуйово жме.
Угу.
Сука, один патрон в карусі.
За машиною.
От вода, бачу. Я не нокнувся.
То не. Один за будою.
Ну він реально потний, так, блядь, пікається, я їбу.
Там двоє за будою. Я двом по тичці дав.
Зараз я буставився, окей, плюс.
One on blue.
Зона їбана. Він же отут.
Де?
Дав тичку.
Хорош.
Е, забігаю в грибок. Ще дав тичку. На зеленю грибочку. Або за ним. Отут забігали.
Ладно, я йду в зону.
Вон троє, троє, троє їх там.
Вони в зоні?
Е, да, да.
А мені.
То може поки сидіти будемо падати.
Я біжу низом трошечки нижче. Звідки він мене лук? Він в, хр- в, в грибку чи де він?
Я їбу, як я не попав.
Де він в середині?
Outside. Ну, на вулиці він тут.
Я зрозумів.
Ого! Зюмба!
My love!
I'm sad you can help me.
I knocked one.
Yes!
Thanks, my love. I'm gonna live. Okay, but I'm sad. Thanks.
Я одного нокнув.
No problem.
Okay. I'm gonna lick your pussy for this.
<laughs>
<laughs>
Ти що?
Yeah, lick it, lick it.
I can, yes?
Yes, yes.
Thanks.
One on blue. О, nice.
It's not for you, my little bitch.
One knocked. Should we push maybe? Two
Yeah, yeah, we
Yeah.
are knocked.
can try.
Yeah, let's go.
Yeah,
Go. Я хаєшку їм йобнув туди.
А, один же.
Ох, єба.
Один напушився.
He's a ninja with that U M P.
Кілон.
А, та там підар з говном. Отвечаю.
О, it's for you.
Мінус всі, походу.
Oh, that. Yeah.
Mwah, I love you.
Можеш піднімати.
Nice. Uh, wait, let me get uh, yellow. He's in the blue.
Yeah, okay.
Hey, don't look at his his ass.
Гранату трошечку.
Are you crazy?
Маєш цей?
Бля, ми якщо ми візьмемо топ, то така катка весела буде, піздець.
Це буде імбово. Тут другий шльом є цілий.
Ну. О, я би взяв. У мене, блядь, шльом і броня роз'їбашені.
О. Ну то бери. Більше нічого немає такого.
Wait one second, please.
О, nice car.
Oh, thank you, thank you.
А де, де, де шльом?
I'm rich.
Шлям якомусь. <clears throat>
Не бачу. Та похуй, їдем так.
Може, вже забрала якомусь. Якомусь був цілий шлям.
Та взяв, взяв, взяв.
Все, погнала.
Бля, бустів взагалі нема. Ноль енергетиків, ноль боліків.
Дає тобі. Ти за рулем чи ні?
Так. Можеш багажник положити.
Один хіба. Червоний. Кинув.
П'ю.
<clears throat> Нормально ми їм дали.
Ну.
То, до речі, ті, походу, що нас валили по дорозі, знаєш, коли ми їхали?
Та, та, то вони. Там якраз тип з папа нам хуярив.
Угу. Ну, цим він з такої відстані нормально тобі приписав.
Та то пізда, дві голови зразу.
Ну. Я мав гранатки файно в каналу запустив їм. У мене жилета половина тільки. сорок дев'ять хп. Де їдемо? Та давай на той боярд, може, сюди, на синю.
У мене теж. Давай, давай, попробуємо.
Maybe let's go on fire. Yeah, parachutes.
Типи падають.
Угу, троє.
Front of us. So, uh, no way.
Blue mark.
Three parachutes. I gonna kill hit.
I gonna Мені би жилет все рівно оновити, я не хочу. Акуратно, вони можуть бути на криші.
Та мені таке. Та-та-та. Бля, міномет є, я би в'їбав.
Ти так не влупиш.
Не падало десь туди під хати.
Що за оранжева метка внизу десь чи що?
Хуй його знає.
Ну тут буде багато зараз, дивись, ще сорок типів, яка зона буде.
Ну. Нам би якусь хату щось типу того зайняти.
Ну.
Дроп падає, ну він далеко. Бля, то за кожним кутом типу може сидіти.
Ну, I need vest.
Same.
Що він сказав? The same?
Та.
Блядь. І мені тут три броніка не треба. One here, you can check it.
М.
Ззаді. Behind us.
There was two there.
One bitches.
Він десь на скалі чи що? Бачу, типа.
Е, Мітку бачу.
One on blue.
Бачу мітку, тип, типу тут.
Squad at ruins.
Та-та-та.
Сука. Ого, блядь.
Ти в сейві?
Я в селі, я, я.
Але нам зараз ті можуть влупити.
Я можу. Давай за оцю хуйню заповзу, щоб по нам нічого прилітало.
Давай, не рухайся, ну все, все, не рухайся, не рухайся.
Давай, давай, давай.
Нас можуть з тих влупити, з тих ангарів, щоб парашутісти.
Угу.
Все, я певно біжу в якийсь ангар старий.
Зона йде. А, то ми в зоні, блядь.
Де я є? Як вийти з тих димів? О.
Та якось. Бля, мені би якось енергетика в- до фула записати.
М, Я тобі дам закину цей. Ходи до них в ангар.
Зараз би я в воду впав, йду до них.
Все, тут будемо сидіти довгий час, походу.
О, ми ще в зоні, заєбісь.
На синій один. На горі.
Бачу. Жовта, отут тип.
Жовта.
Добив, добив, добив. Блядь, я ліг, єбана зетка.
Хорош, nice.
По мені звід, звітом вже Драгунов працює.
Ще десь є. З оранжевої десь, з жовтої.
Десь, блядь, ну десь тут. Єбать, по мені знов Т М двадцять чотири хуярить.
Давай, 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 давай.
Я хилюсь.
На тобі дав два боліка.
Подякую.
Тут є жилет цілий на мені, прям чуть-чуть більше.
Плюс, беру. А фуловий жилік забрав. Шлем треба, хоча б перший. Ну, пізда.
Тебе перший?
Без шапки. Я вообще без ніхуя на голові.
Десь збоку, справа.
Ти, ти поняв, да? Звідки?
Бачу, на жовтій буде зараз. Оранжева.
Не маю ще кинути, на жаль. Перед нами юм працює в хаті.
Якийсь Богдан качок тебе влупив. В хаті він є?
Ну, да, по звуку, да. Ну, або в хаті, або за нею трошки. Я думаю, що в хаті.
Any info?
It's in the house on red.
Ти поняв, прямо тут.
Поможи.
Yeah, yeah.
Йду, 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 йду.
Він за хатою напроти мене.
Блядь, я в то вікно не можу вилізти. Живи. Я вовк ходжу.
Він в хаті.
Сука.
Жовтій що?
Підійди.
Е, отам, тип, на оранжевій.
There's one further down.
А хто з юмпа хуя?
Cover, please.
Бля, я хилюсь.
Я біжу на другий поверх.
Давай, давай, забігай.
Сонце. У тій його хаті під нами були, типи, пам'ятаєш? На жовті.
Да, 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 і у наступній теж. Тут.
Do you need medkit?
Yeah.
Я вікна б'ю.
Так.
Десь отут.
Thank you.
Вот. Отут за синьою.
Угу. Ми можемо вилізти ще вище? Можемо.
Можем.
А тут нема вікна. І нема цього криші.
Бля, в натурі. Я на другий поверх тоді.
Ладно, один лиш.
Сука, хаєшки нема хуйово.
Бачу ще напроти, типа, гаражі.
Мітку.
Далеко. Там. На криші.
Понял, понял.
І в вікні. Нокнув.
Б- О, вікні, т- єбать.
І в, і в гаражі.
Ого!
Звідки тебе?
Тут зюмпа, зюмпа, я десь близько, не L C V.
Гранату дає. Вам мешти, походу.
Бля, якась така катка дивна, пізда. Він не попав. Ну попав, но нам похуй. Хилюсь.
Гранату ще.
ПБЗшка.
Він під нами прямо.
Да, да, да. Та я їбу, бо мені летить.
Та лягай, що ти сидиш? Лясь, та й все.
Та пох. Де ми якісь нам.
Take, take medkit.
Саме хуйове, що нам в зону через воду.
All for you.
You're real sugar daddy.
<laughs>
Sugar daddy. Nice. О, то той Богдан Качок нашого нокав якраз.
Угу.
Я в нього якісь бусти там?
Не знаю. На жовтій ще має бути тип.
Бля, це його йобнули.
Я не знаю.
Я він здох.
Може, на горі тут, отут якийсь є.
М. Бля, бля, бля.
Десь біля мосту, та?
Та я їбу. Я бронік поміняю.
Але ще, але ще на жовтій був десь.
двадцять секунд до наступної зони.
Угу, нам треба йти, старий.
Бля, де ця хуйня здохла?
Десь вони десь під мостом або біля моста є.
Десь прям близько зюмпа. Він
Угу.
Across the bridge, yellow ping.
іншу команду підбиває.
Ага.
Та ну нахуй.
In your house above you.
Єбать, що робиться?
Я піднімаю нашого. Е. Поживи, не спіши, я нашого піднімаю, він поки похилиться.
У нас десь тут в хаті.
Твої?
Да.
Який поверх?
Я не їбу, де він.
Він що, третій поверх, чи що?
На, в мене на третій поверх.
I kill him.
Хорош, лучший.
Погнали.
<laughs>
Don't cry, baby.
Sorry, my sweet baby.
<laughs> Ще десь біля моста має бути.
А він, походу, здох, от труп лежить.
Ні-ні, то інші ті, що я.
Під водою пливем просто.
Ті- О, там нокають, бач... не нокають, а луплять.
Я під міст пробую пливти.
Він бачиш його вот? На сцені там, справа.
Yeah, I've got no meds.
А во, вот, тип, тип, тип.
Go, go, go.
Блядь, я...
Just live.
А.
Вот на зеленій прям. Я по ідеї тут можу встати.
Я зліва, я зліва повзу.
They're to the right of that bridge.
Блядь, я не можу вилізти, сука.
Біжи, пливе до мене наліво.
Пливу. Живий хіба. Ну він десь на зеленій тусується.
Шш, тих, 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 тих. Я тебе чекаю.
Я винирюю вже.
Вже не покоцайся тільки.
Зараз секунду я відбустаюсь. По мені, по мені, блядь. Мітка, мітка. І ще один на зеленій тут.
Бачу. А, sorry.
ен те.
G G, guys.
G G.
G G, G G.
Mwah. Mwah.
Have a good night. Ну.
Same.
Нормально поіграли.
Весело.
Угу.
Що, йдемо ще одну?
Та, та, а що то вже дванадцята? Я сімсот шістдесят дамага дав.
Заєбісь.